Добрий вечір, дорогі малята! Сьогодні ми слухаємо казку "Особливе ведмежатко". Із самого дитинства ведмежатко відрізнялось від інших. Воно було особливим. Замість чотирьох лапок мало лише три, але це йому ніяк не заважало жити звичним життям. Навіть навпаки, з-поміж однолітків ведмежатко відрізнялося більшим завзяттям, великою наполегливістю та неабиякою силою духу. Таке сприйняття себе було закладене батьками. Вони із самого маличку вчили ведмежа бути сильним та сміливим. Учили ставитися до різних непростих життєвих ситуацій з усмішкою та впевненістю. Усе можна вирішити. Ніколи не здавайся. Вір у себе. Такі настанови від батьків закарбувались в пам'яті у ведмежатка ще з дитинства. Одного сонячного ранку прокинулось наше ведмежатко після зимової сплячки. Почувши сильний гуркіт, воно миттєво вилізло зі свого лігвища та побачило, як дуже швидко на їхню сім'ю наближається величезна лавина. Ведмежа лишень відвернулася, щоб попередити батьків, а лавина вже несла його на великій швидкості донизу. Його крутило, вертіло, ніс та рот були засипані снігом, який ведмежатко раз по раз встигало випльовувати та вдихати повітря. Падаючи вниз, воно намагалося вчепитися лапками за будь-яку гілочку чи дерево, або за що-небудь, аби не злетіти у прірву. Як довго воно перебувало в такому непростому становищі, ведмежатко не знало. Ось йому пощастило схопитися за гілку, яка й врятувала його від остаточного падіння. Відпочивши і поглянувши навколо, ведмежа зрозуміло, що дуже далеко від дому. Шлях його повернення до рідної домівки буде непростим та небезпечним.
Минув місяць, як ведмежатко прямувало, долаючи різні небезпеки, додому. Йому на шляху трапився шаблезубий тигр. Побачивши трилапе ведмежатко, тигр навіть і не сумнівався, що без проблем і зайвої квапливості поласує молоденьким м'ясцем. Але не так сталося, як гадалося. Ведмежатко помітило тигра і відразу придумало план порятунку. Воно запропонувало тигрові зіграти в гру. Тигр мав знайти особливе ведмежатко. Але якщо він цього зробити не зможе, то особливе ведмежатко залишиться живим. Тигру така гра здалася цікавою. Він ані трохи не сумнівався у своїй перемозі, яку гарантувала особливість ведмежати. І ось тигр починає рахувати. А розумне і винахідливе ведмежатко зробило на свої три лапки спеціальні снігоходи сани. До них воно прикріпило саморобну мітлу, щоб замітала його сліди на снігу і ну швиденько спускатися з гори. Тут тигр дорахував і вже подумки почав смакувати ведмежа, як раптом дивиться, а особливого ведмежати й слід простиг. Ось так обмануло ведмежа шаблезубого тигра. Уже промайнуло півроку з подорожі особливого ведмежати. І тут воно на своєму шляху зустрічає білих ведмедів. Ведмеді з острахом поставились до незвичайного ведмежатка. Але після того, як особливе ведмежа врятувало життя чужому ведмедеві, ставлення до нього змінилося. Його хотіли прийняти до себе. Відмовившись, воно попрямувало до своєї сім'ї. Час наближався до зими, і йому потрібно було встигнути до настання холодів, щоб побачити рідних і лягти в зимову сплячку. Ось на горизонті він бачить свій рідний дім та своїх близьких. Уся родина ведмежатка не могла повірити в те, що воно вижило. Рідні дуже зраділи й міцно його обійняли. Особливе ведмежатко було щасливим опинитися в рідній домівці зі своєю ріднею, живою та веселою.
Усі ми відрізняємося одне від одного. Кожен і кожна по-своєму особливий. У кожного й кожної з нас своє бачення життя. Але важливим у житті є те, що всі ми маємо рівноправний вибір на життя і свою неповторну, неймовірну особливість, яку потрібно поважати. Малюки, а подумайте, чому ведмежатко було особливим? Як з дитинства батьки вчили ведмежатко ставитися до своєї унікальності? Чому ведмежатко опинилося далеко від дому? Що допомогло ведмежаткові не здатися в скрутну хвилину? На сьогодні все. А зараз на добраніч і солодких-солодких вам снів.